Ой, люлі, люлі, моя дитино, вдень і вночі. Підеш, мій сину, по Україні, нас клинучи. Сину мій, сину, не клини тата, не пом'яни мене прокляту, я твоя мати, мене клини. Мене не стане, не йди між люди, іди ти в гай. Гай не спитає, бачить не буде, там і гуляй. Знайдеш у гаї тую калину, то й пригорнись, бо я любила, моя дитино, її колись. Як підеш в села у тії хати, то не журись, а як побачиш з дітками матір, то не дивись.